Та і будемо за хвилинку вже починати. Зараз налаштовуємо останні стріми там, де ви нас дивитесь. І що ж, ранкові новини в етері. Путін дуже розумна та хитра людина, заявив Трамп. А Одеса цієї ночі була під атакою. Росія знову спрямувала туди і балістику, і свої шахеди. Україна та США підписали угоду про надра, а от в Україні від сьогодні все паливо має бути обов'язково зі спиртом. Такі найголовніші новини сьогодні будемо обговорювати, і не тільки їх. Я, Аліна Матвійчук, у ранкових новинах зібрала для вас все найцікавіше та найактуальніше. Підписуйтесь на наші канали «Факти ICTV» та «Вікна СТБ» і «Факти Лайф» мовлять для вас з ранковими етерами. Тому продовжимо. Близько 6-ї години ранку російська армія запустила балістичну ракету в бік Затоки на Одещині. Про це повідомляють місцеві моніторингові канали. Йдеться, що ракета, ймовірно, була з касетними боєприпасами, бо спершу люди почули вибух у повітрі, а далі відповідний звук, який, ймовірно, був від касетних боєприпасів. Про постраждалих внаслідок цієї атаки наразі не повідомлялося. Проте на ранок стало відомо, що внаслідок атаки на Одесу загинув, на жаль, один залізничник, проте він був не на роботі, він був у власному будинку, його вбила російська атака. Про це написали на сторінці Укрзалізниці. І більше десятка вибухів пролунало у самій Одесі вже цієї ночі. Росіяни спрямували на місто численні ударні дрони типу «Шахед» після 11-ї години вечора. Як видно з кадрів, один із безпілотників влетів прямо в багатоповерхівку, зруйнувавши кілька поверхів. Станом на ранок відомо про двох загиблих та 15 постраждалих. Про це пишуть у ДСНС. Подивіться кадри з місця подій.
Стояла в коридоре.
Но успели спуститься или когда взорвалось, то это, или там были?
Ребята, потом уже. А двери перед глазами выбивала уже.
Потом.
Дым и куда. Я стояла ошарашена.
Вот такая есть дверь. В доме. Фляжка стоит железная. Да. И оно как полетело прямо в меня. Не знаю, как оно меня не задело с моими габаритами.
Пошкоджень зазнали і інші Багатоповерхівки, також приватні будинки, супермаркет, школа та легкові автомобілі. По місту спалахнули численні пожежі, однак їх рятувальники швидко і оперативно ліквідували. Вибухи лунали цієї ночі також у Києві та Харкові. В останньому спершу ударний безпілотник типу «Молнія» атакував автозаправку, там зайнялась пожежа, про це писали у місцевій владі. А потім місто та область атакували вже шахеди, як і в Києві офіційної інформації про постраждалих поки не надходило. Під атакою були і Суми цієї ночі. Наслідки атаки по одному зі старостинських округів Сум опублікував міський голова Артем Кобзар. Подивіться.
Ось наслідки одного із прильотів. Все горить. Це був удар по промисловості. Зараз зі старостою поїдемо далі.
Так, а ми рухаємось далі. Із Запорізькій ОВА повідомили також про одного пораненого внаслідок ворожої атаки по Васильківському району 45-річному чоловіку. Він зараз надають медичну допомогу. І попри чутки напередодні, що все пропало і все зірвалось, як і очікувалось, Україна та США підписали таку угоду про надра. Про це вже офіційно підтвердила міністерка економіки України Юлія Свириденко. Вона зараз з офіційним візитом у США, саме Свириденко і підписала угоду про копалини з української сторони. Відповідне фото з постом з міністром фінансів США вона опублікувала на своїй сторінці у Фейсбуці. Тепер давайте трохи детальніше зупинимося на тому, про що ж саме ця угода. Йдеться, що документ передбачає створення рівноправного партнерського інвестиційного фонду. Також угода враховує стратегічну мету України про вступ до ЄС, тобто співпраця між Україною та США в розробці корисних копалин не має суперечити євроінтеграційним прагненням Києва. Ще одна важлива умова документа – це те, що Сполучені Штати робитимуть внески саме у майбутню військову допомогу. Це те, про що багато говорили до цього. Саме ця військова допомога буде надана вже після підписання договору, тобто буде рахуватися тільки те, що буде від сьогодні вже надано Сполученими Штатами. А впродовж наступних 10 років всі прибутки фонду будуть реінвестовані в українську економіку та розвиток України. Це може бути як створення підприємств з видобутку корисних копалин, так і угоди про викуп продукції українського виробництва. Американська сторона зобов'язується залучати до співпраці інших міжнародних партнерів, зокрема приватних бізнесменів. Ось що з важливого напередодні, зокрема, також розповідав про цю угоду прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Україна зберігає за собою контроль над усіма ресурсами. Це досить важливо насправді. Надра, інфраструктура, природні ресурси не є частиною або умовою цього фонду. Україна лише здійснює внесок з нових ліцензій, з нової ренти на корисні копалини. Ми будемо віддавати цей внесок в цей фонд грошима. Жодні борги, жодна допомога, яка надавалася Україні до, не є предметом цієї угоди. Дуже хороша, дуже партнерська угода, зазначив Шмигаль, яка передбачає великі переваги інвестицій для нашої держави і передбачає можливість отримувати, зокрема, і військову допомогу від Сполучених Штатів, наголосив Шмигаль. Україна готова до мирних переговорів з РФ. Про це напередодні заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він зазначив, що Україна підтверджує свою відкритість до дипломатичного вирішення війни, однак очікує не декларацій, як це робить зазвичай Росія зараз, а реальних кроків від Кремля. Цитую: «Україна вкотре підтверджує свою готовність до мирних переговорів у будь-якому форматі. Щойно ми побачимо, що Росія справді готова до складного шляху до миру, а не лише до мирного популізму чи короткочасного пропагандистського припинення вогню заради параду 9 травня». Сибіга наголосив також, що сигналом для початку переговорів має стати щонайменше 30-денне припинення бойових дій. Про це, до речі, напередодні також вкотре заявляв Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Він заявив, що Росія мусить піти не на триденне припинення вогню, як це зараз заявлено Кремлем до 9 травня, а на 30-денне. Послухайте, будь ласка, президента.
Треба припинити удари, припинити вбивства і після цього шукати рішення на перемовинах. Ми готові до будь-якого формату розмови. Росія повинна припинити удари та війну.
Путін дуже розумна та дуже хитра людина, але я змушу його піти на поступки щодо закінчення війни в Україні. Про це заявив Трамп. Американський президент це розповів журналістам на прес-конференції в Білому домі. І в кінці один з кореспондентів його запитує, чи має піти РФ на якісь поступки. Трамп каже, так, звісно. Послухайте самі.
He's a very smart guy. He's a very cunning person. But I've dealt with some people that I've dealt with some really bad people. But I will tell you, as far as this is concerned, you have to understand, he had no intention, in my opinion, of settling this war. I think he wanted the whole thing.
Will he have to make concessions, President Putin?
Yeah, he will. He will. He's going to have to.
І знаєте, з цікавою статтею вийшло видання «Політико», де пишуть, що президент США Дональд Трамп змінив риторику про президента Росії Володимира Путіна. І на це, до речі, є своя причина, принаймні про це пише «Політико». Все через кілька місяців, все через те, що кілька місяців непублічних дипломатичних зусиль з боку прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера та президента Франції Еммануеля Макрона. Політико посилається на джерела в європейських урядах і стверджує, що Стармер і Макрон прагнули переконати американського лідера зменшити тиск на президента України Володимира Зеленського і спрямувати натомість його в лють на Путіна. Задля цього політики використовували аргумент, процитую, що російський диктатор виставляє Трампа дурним. Ну, ми тут в Україні досить часто про це говоримо, але ж треба, щоб офіційні інші іноземні лідери також про це говорили. Досить це важливо. Якщо це правда, звісно, про те, що пише Політико. Публічна критика президента США на адресу Путіна дозволила дипломатам у Лондоні та Парижі стримано стиснути кулаки від задоволення. Їхні зусилля протягом останніх 3 місяців, схоже, почали приносити плоди. Ось така цікава цитата зі статті. І водночас росіяни напередодні заявили, що вони вже готові обговорити зі США присутність американців на Запорізькій АЕС. Про це повідомив глава російського Росатому Ліхачов. Раніше, коли США лише говорили слово і мовили про те, що є така можливість, чи росіяни, давайте подумаємо про те, що Сполучені Штати хочуть, крім того, взяти під свій контроль Запорізьку АЕС, щоб там, не дай Боже, не сталося якоїсь катастрофи, за секунду від якої знаходиться атомна станція вже всі ці 3 роки, поки Росія її захопила терористичним шляхом. Росія все це відкидала, вона не погоджувалася на це, а тут ось сам голова російського Росатому виходить і каже, що а ми, напевно, може, й подумаємо. Будемо спостерігати далі за розвитком цієї нитки, а поки йдемо далі. Речник МЗС закликав міжнародну спільноту відреагувати на розслідування вбивства Вікторії Рощиної. Це, знаєте, це те, що болить найбільше в журналістів, коли міжнародна спільнота, напевно, не має достатньої сили, щоб реально притягти Росію за ті кримінальні проступки, які вона робить по відношенню до цивільних. А надто нам, звісно, болить, коли це наші колеги, коли люди займалися своєю професійною діяльністю, як Вікторія Рощина, і були вбиті, закатовані, і, на жаль, схоже все на те, що з тортурами Росія не прощалася, коли проводила всі ті жахливі дії з тілом бідної Вікторії. І тут ми бачимо новину, що український речник МЗС закликав міжнародну спільноту відреагувати якось на розслідування вбивства Вікторії Рощиної. Георгій Тихий звернувся із закликом висловити якусь реакцію щодо висновків розслідування, що розкривають злочини Росії на тимчасово окупованих територіях України. Крім того, в ОБСЄ напередодні відреагували на це розслідування вже, і представник ОБСЄ зі свободи медіа Ян Брату заявив, що шокований доказом жорсткого поводження з журналісткою. Він наголосив, що таке нелюдське поводження порушує міжнародне право, зокрема статті 7 і 9 Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, а також положення Конвенції ООН проти катувань. І якщо б вони ще працювали, дуже б хотілося побачити їх у дії. Нагадаю, Вікторія Рощина зникла 3 серпня 2023 року на окупованій Росією території, звідки вона робила свій репортаж. 10 жовтня з'явилося перше повідомлення про те, що Вікторія 30 квітня вже цього року в Єврокомісії заявили, що останні деталі про те, як у російському полоні загинула Рощина, є ще одним доказом жорстокості російської системи і свідченням, що окупація є смертельною загрозою до українців. І, звісно, напевно, як і речник МЗС, мені б хотілося б дуже бачити справжні якісь дії і реакції у дії, знаєте, а не виключно тільки слова. І є така інформація, теж свіжа. The Guardian повідомляє, що в російських тюрмах та ізоляторах нині перебуває щонайменше 16 тисяч українських цивільних. Це виключно цивільних, яких Росія взагалі не має права за міжнародним правом утримувати. Там є такі цікаві положення і інформація, що при проведенні бойових дій певна зі сторін може утримувати на певний час військовополонених, не військово, перепрошую, цивільних полонених, проте лише поки на тій території, на якій ведуться бойові дії, є загроза цивільному населенню. Це дуже приблизно. Але потім вона зобов'язана за міжнародним правом відпустити всіх цивільних полонених. І це насправді те, що Росія досі не зробила з цивільними полоненими з Київщини, з Чернігівщини, з Сумщини і багатьох тих інших територій, з Харківщини, з Херсонщини. І ось ці 16 тисяч цивільних українців досі перебувають в застіщиною. Ми бачимо, що їм реально там загрожує. The Guardian пише також, що їх утримують без суду і слідства у 180 різних локаціях. Найбільш зловісною серед них стала СІЗО номер 2 у місті Таганрог російському. Росіяни використовували електрошокери, імітації страт, побиття дерев'яними і металевими молотками, удари по одній й тій самій частині тіла, а також принизливі практики. Звісно, хочеться, щоб міжнародна спільнота частіше чула і бачила такі факти. Тому дякуємо колегам з The Guardian, які знову і знову розповідають і піднімають цю інформацію.
Йдемо далі. Індія закриває повітряний простір. Відповідна інформація міститься в авіаційному повідомленні нотам. Обмеження поширюються на всі літаки, авіакомпанії та військові рейси, що зареєстровані, експлуатуються або орендовані Пакистаном. Нагадаю, в Пакистані напередодні, ми вже про це говорили у вчорашньому нашому випуску, ви можете його передивитися на цій сторінці. Також розповідали про загострення ситуації на кордоні Пакистану та Індії. Напередодні Індія, точніше Пакистан заявив, що Індія готується вже у найближчу добу відкрити військову агресію проти них, тоді як прем'єр-міністр Індії Моді заявив, що дозволив військовим діяти самостійно у відповідь на загрозу з боку Пакистану. Відтак він дав повну волю військовослужбовцям своїм. Минулої ночі на кордоні вже подекуди навіть відбувались сутички. І мені підказують, що є ще свіжа новина, зараз я її зацитую ось так сходу. Трамп зробив першу заяву щодо підписання угоди про корисні копалини між Україною та США. Про це повідомляє американський телеканал News Nation. За їхньою даною, в телефонній розмові глава Білого дому розповів, що під час нещодавньої зустрічі у Ватикані сказав президенту України Володимиру Зеленському, що підписання угоди було б дуже хорошою справою, тому що Росія набагато більша і набагато сильніша. На запитання, чи укладена угода про надра між Україною та США стримуватиме російського диктатора Володимира Путіна, Трамп відповів: ну, можливо. Не знаю, чи така інтонація була, але ось саме така цитата приводиться. І ще одна цитата. Ми уклали сьогодні угоду, за якою ми отримуємо з доларів, але я хотів би бути захищеним. Ну, ось такі перша реакція з'явилася в мережі. І ще одна інформація про те, що я говорила напередодні. Росія атакувала напередодні, перепрошую, сьогодні вранці, але на самому початку цього етеру РФ атакувала Україну 5 балістичними ракетами «Іскандер-М» із Криму та випустила 170 дронів. Дрони переважно атакували Харків цієї ночі. Найбільші руйнування зафіксовані в Одесі, там двоє загиблих та щонайменше 15 було постраждалих станом на ранок. І про балістичну ракету повідомляли мешканці прибережної зони у Затоці на Одещині. Тому я вам повідомлю. Про Індію вже сказали, і насправді із таких найголовніших, чимось позитивним, на жаль, бачите, трохи мене вибивають з колії такі новини про закатованих журналістів, але маємо знаходити якісь причини ще й для Того України розгромила Румунію на чемпіонаті світу з хокею 2025. У середу, 30 квітня, збірна України провела свій третій матч на чемпіонаті світу в дивізіоні 1А, перегравши команду Румунії. 4-0 був рахунок, і після перемоги українці посідають друге місце. В наступному турі, що вже пройде сьогодні, національна команда зустрінеться із Польщею. Вітаємо наших представників із такою перемогою. Сподіваємося, що будуть і далі у них переможні ігри в цьому сезоні. І, звісно, сподіваємося, що і нас зовсім скоро чекає велика наша перемога. Я, Аліна Матвійчук, запрошую вас поставити вподобайку під цим відео. Ми побачимося з ранковими новинами з вами вже завтра о 9:01 на цьому каналі. Підписуйтесь. На все добре.